Вітаю на нашому каналі новини. Повна інформаційна картина дня за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне.
Не словом, а ділом. Мер запевнив, Одеса підтримує тих, хто відстоює незалежність України і вимушений був покинути рідні домівки через війну на Сході. Аркадійським сходинкам нове життя, а місту – безпеку. Члени виконкому дали зелене світло реконструкції низки об'єктів, а функції муніципальної міліції довірили особливому департаменту. Сховища невидимки. Міська влада всерйоз взялася за відновлення бомбосховищ, але їх розташування для більшості одеситів – загадка.
Одеса допомагає і буде допомагати переселенцям з Донбасу та військовослужбовцям, які захищають Україну. Міський голова Геннадій Труханов заявив, що влада міста повністю підтримає дії вищого керівництва держави, а біженці будуть забезпечені усім необхідним.
Более двадцати тысяч переселенцев, а это и школьники, это и дети, которые нужны детские сады, сегодня устраиваются в наши школы, хотя там есть у нас достаточно и перегруженные школы, в том числе детские сады. Это наши практические сегодня поступки городской власти, которая обеспечивает сегодня нашим соотечественникам, украинцам, пережить это сложное для нашей страны время.
Також, за словами мера, влада співпрацює з волонтерами у питаннях забезпечення армії та солдатів одеського гарнізону. Приводом для обговорення поточних проблем з військовим керівництвом став і вчорашній візит міністра оборони до Одеси.
Вчера в рамках визита министра обороны Украины в город Одессу я был на встрече этой. Мы проговаривали те вопросы помощи, оказания помощи военнослужащим, которые базируются у нас в Одесском гарнизоне. Это и жилищные условия.
Позиція міської влади однозначна. Ми повинні підтримувати тих, хто сьогодні відстоює нашу незалежність, наголосив мер. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Аркадійським сходинкам нове життя за позабюджетні кошти, а місту – безпеку. Та перш ніж приступити до розгляду порядку денного, члени виконкому вшанували хвилиною мовчання героїв Крут і усіх, хто загинув на сході України, військових та мирних жителів.
Героев тех лет, которые останавливали и боролись за независимость, и тех, кто сегодня При проведении антитеррористической операции, боевых действий, необъявленной войны, тем мирным жителям, которые стали жертвами этой страшной войны, я предлагаю почтить минутой молчания.
Далі справи міського рівня. Члени виконкому одноголосно наділили співробітників департаменту муніципальної безпеки правом і складати на правопорушникам адмінпротоколи. Поки законодавчо немає можливості створити так звану муніципальну міліцію, її функції буде виконувати департамент. Від сьогодні його завдання – виявляти факти самовільного будівництва, стихійної торгівлі, займатися екологічною безпекою та стежити за парковками.
С сегодняшнего дня, с принятия данного решения, имеют право, согласно тех статей, которые мы предоставили возможность, имеют право составлять такие протоколы. Я думаю, что одесситы, когда разберутся и прочитают средства массовой информации, что мы им предоставили, будут приятно удивлены, приятно удивлены. Вопросы, например, наделение полномочий в рамках определенных статей, это составление административных протоколов за выгул собак без намордников, без поводков. Причем собак достаточно таких мощных, бойцовских пород.
Штрафувати порушників департамент не буде, це не його функція. Але у ефективності діяльності нової структури у мерії майже не сумніваються.
Мы, составляя такие протоколы, можем обращаться по определенным статьям в судебные органы. Когда зафиксировано будет нарушение, данные нарушения, если раньше мы могли только сопереживать или наблюдать за этим, сегодня мы можем составлением административного протокола обращаться и защищать интересы в суде.
Ще одне не менш важливе питання, яке підтримав виконком – реконструкція сходів загального користування від схилу Гагарінське плато до головної алеї пляжу Аркадія. Мер Одеси наголосив, роботи проводитимуться за позабюджетні кошти.
Изъявил желание меценат помочь городу в благоустройстве. Та лестница, которая уже десятилетиями пришла сегодня в состояние, плачевное состояние, если так можно сказать, есть желание э, помочь ее восстановить и провести реконструкцию. Занимается сегодня советник, советник э, по благоустройству, по оползневым территориям этим вопросом обсуждают. То есть проведены все процедуры, которые необходимо было провести в нынешней ситуации.
Наступний об'єкт для реконструкції – Тещин міст. Через скупчення води на мийці, яка працює внизу, його швидше за все потрібно буде укріплювати. Але перш ніж визначитися з проектом робіт, міст обстежать.
Запас прочности там есть. Нам необходимо сегодня провести и убедиться в том, что те изменения, которые там, о которых нам стало известно, они не несут опасности для пользования этим объектом.
Не обійшло увагою на виконкомі і одеські захисні споруди. Багато бомбосховищ нині занедбані і потребують негайного відновлення та ремонту. А значить, питання справді на часі. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Попри оптимізм, кожен з нас повинен бути готовий до непередбачуваних ситуацій у житті, особливо до таких, як війна. Але чи знають містяни, де сховатися у випадку несподіваного обстрілу? Знаете ли вы, где в вашем районе находится бомбоубежище?
Нет, за городом живем.
Бомбоубежище?
Да.
Не, я не знаю.
Вы не знаете?
Нет, я живу в центре, на улице Пастера, но я не знаю.
Вы знаете, где в вашем районе находится бомбоубежище? Ну, или катакомбы?
Нет. Абсолютно нет. Не знаю.
Ми побували в одному з мікрорайонів Одеси. Як ми бачимо на сьогодні, майже ніхто не знає, де знаходиться бомбосховище. Більшість одеситів упевнені, підвал у будинку – це єдине місце, де можна сховатися на час небезпеки.
Прятаться надо тут где-то, какой-то подвал находить, что ж. Ну, лучше под стенку где-то, за стенку.
Ну и у нас там в доме в подвале, но там какая-то работа. Ну, работа, работа, и все равно мы туда убежим, наверное. А куда ж?
Натрапили ми і на більш обізнаних містян. Куди і з чим ховатися, вони знають точно.
Воды хотя бы и продуктов каких-то на какое-то время, на какой-то промежуток времени.
Аптечку, наверное, или там есть бомбоубежище?
Ну, документы брать, конечно, детей за руки, если есть маленькие.
Знаем, вот у нас здесь оно. Мы здесь живем в этом районе, так что у нас здесь есть бомбоубежище. Вроде его привели в порядок, все нормально. Пока знаем.
Технічний стан бомбосховищ – питання не одного дня, наголошує Геннадій Труханов. Мер переконує, за збереження таких споруд потрібно запитати у тих, хто свого часу доклав руку до їхнього занепаду і навіть знищення.
Кто, занимая посты и должности в нашем городе соответствующие, имея права, но забыв про свои обязанности, не содержал их в нужном э, состоянии. семьдесят пять объектов, которые были на балансе коммунальной собственности, сегодня мы принимаем еще на баланс те э, объекты, которые не были приняты или просто забыты.
Наявні бомбосховища в Одесі мають відремонтувати до першого травня. Усі сподіваються, використовувати їх за призначенням не доведеться. Проте, як довів гіркий досвід Донбасу, війна може розпочатися тоді, коли на неї ніхто не чекає. Тож захищений – значить врятований. Яніна Ясиневич, Олександр Кремльов.
На хабарі у тисячу доларів попався чиновник обласної екологічної інспекції. Посадовця затримали на гарячому. Про наміри хабарника міліцію повідомив сам потерпілий. Він розповів, що один із керівників екологічної інспекції вимагає у нього тисячу доларів за непритягнення до відповідальності по факту вирубки дерев.
У ході проведення слідчо-оперативних заходів працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю Приморського районного Разом зі слідчим заком- задокументували факт отримання неправомірної вигоди та затримали на гарячому при отриманні тисячі доларів США двох керівників Державної екологічної інспекції Одеської області та їхнього підлеглого.
Зафіксувавши факт отримання екологом хабара, правоохоронці затримали порушника на місці роботи. Натомість сам еколог пояснив, начебто знайшов долари у книжці, яка була у кабінеті.
Когда вы и где непосредственно нашли э, вот эти доллары США?
Вчера.
Вчера?
Да.
Э, в котором часу и где?
Не, не вчера, понедельник. Понедельник. Вчера, вчера, вчера я был на лечении.
А где именно?
Вот в этой же зелененькой книжечке.
В этой же зелененькой книжке? А где эта зелененькая книжка находилась?
Здесь вот на столе она лежит.
Наразі розпочато кримінальне провадження. Чиновнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Світить йому і конфіскація майна. Поки що Приморським районним судом Одеси йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
Студенти після закінчення навчання мають право не виписуватися із гуртожитку відразу, а проживати там упродовж десяти днів. За цей термін вищий навчальний заклад зобов'язаний видати їм диплом. Чиновники із Міграційної служби України роз'яснили представникам одеських вузів правила видачі дипломів студентам, які міняють місце реєстрації.
То вы можете спокойно выдавать дипломы вашим студентам, проживающим в общежитии, оканчивающим обучение, и просто ставить их, их в известность, что по, по приезду домой они идут в центр предоставления админуслуг или в орган, который осуществляет регистрацию, или миграционная служба, или сельсовет, и подавать там на регистрацию с одновременным снятием с предыдущего места регистрации, то есть из общежития.
Що стосується зняття з реєстрації в гуртожитку, студенти повинні самі написати відповідну заяву. А у випадку, якщо хтось з них відрахований або, закінчивши навчання, не знявся з реєстрації вчасно, заходи вже має вжити адміністрація вищого навчального закладу. З питанням щодо виселення звернутись до міграційної служби.
Если же студент отчислен или закончил учебу, не снялся с регистрационного учета и уехал, значит, действуем по тому методу, как мы действовали раньше. То есть вы готовите письмо с указанием причины, чтобы снять его с регистрационного учета с такого-то адреса, вот, и прикладываете справку о том, что он отчислен либо закончил учебу.
Реєструватися за новою адресою в Україні можна одночасно зі зняттям з реєстрації попереднього місця проживання. Це передбачено нормою закону про вільне пересування громадян. Тому переселитись з гуртожитку в інше місце проживання студенти повинні встигнути не більше ніж за десятиденний строк. Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Такою була інформаційна картина четверга. Розвиток подій вже у наступних випусках. Про все, що варте уваги, повідомляйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся. Хай щастить!